Читання, уроки 13-14, частина 1. Тема «Позакласне читання. Сокіл шанує свої крила, а людина – ім'я». Відкрийте сторінку 7 у підручнику. На початку уроку прочитайте вірш Оксани Сенатович «Мужній, дитино».
Підростай, мужній, дитино, швидше крила розправляй, бо твоя юнацька сила і орлині дужі крила необхідні краю вкрай. Необхідні батьківщині розум твій, твоя снага. Не барись, мужній, дитино, і злітай увись, орлино, наша зміно дорога. Оксана Сенатович.
Поміркуйте, про які крила йдеться у вірші. А чи вважаєте ви, що поетеса звернулася і до вас також? Підкресліть слова, які, на вашу думку, спрямовані саме до вас. Сформулюйте та стисло напишіть основну думку вірша. Чудово! Прочитайте прислів'я та поміркуйте над їхнім змістом. Знання людині, що крила пташині. У дружби багато крил, а закон у неї один – вірність. Милосердя й доброта людства два крила. Книгу прочитав, на крилах політав. Книга крила дає. Відірватись від людей – крила втратити. Скажіть, будь ласка, яка головна думка об'єднує ці прислів'я? Чудово! Скориставшись прислів'ями та текстом вірша, напишіть до слова «крила» ті слова, які вам спадають на думку. Наприклад, можуть спасти на думку такі слова. Крила – це сила, це вірність, це, наприклад, милосердя, доброта. Запишіть ті слова, які спадають вам на думку.
Чудово! Перегорніть сторіночку, сторіночка 8. Розгляньте малюнки та напишіть імена персонажів. Перевірте. На першому малюнку зображений Пітер Пен. На другому малюнку зображена Дюймовочка. На третьому малюнку зображені Дедал та Ікар. А на четвертому малюнку Фея Книжана та Кося Вухань. А що об'єднує цих персонажів? А що для них означають крила? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання. Чи зацікавила вас історія про Пітера Пена? Так чи зацікавила вас історія про Пітера Пена? Усьому світу відома історія 12-річного хлопчика, який не захотів дорослішати. Опинившись серед фей, він навчився літати, а згодом допоміг створити країну Нібеландію. Цю історію вигадав англійський письменник Джеймс Меттью Баррі 1860-1937 років, який любив дітей і проводив багато вільного часу з ними, вигадував захопливі історії, зокрема про веселого хороброго винахідника Пітера Пена, хлопчика, який літає. Поміркуйте та скажіть, що змусило Джеймса Баррі вигадати світ, у якому можна літати? Чудово! Перегляньте ще один відеофрагмент та дайте відповідь на запитання, що вас вразило у прочитанні вірша Ліни Костенко «Крила» видатним українським актором театру і кіно, героєм України Богданом Ступкою.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.
Що вас вразило у прочитанні цього вірша? Подумайте та скажіть, на які змістові частини можна поділити вірш для легшого вивчення на пам'ять? Виконайте словникову роботу, з'єднайте стрілочкою слова та його значення. Турбота, чеснота, поривання. Отже, що таке турбота? Так, це піклування про кого що-небудь. Що означає слово чеснота? Так, це позитивна моральна риса, доброчесність. А поривання? Так, стрімкий рух уперед або вгору, нестримне бажання, прагнення досягти певної мети. Попрацюйте самостійно. Прочитайте виразно та артистично вірш Ліни Костенко «Крила». Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Дайте відповіді на такі запитання. Чи в прямому значенні у вірші йдеться про крила людини? А хто з людей має крила?
Попрацюйте з текстом вірша. Візьміть у руки маркери та виділіть у тексті слова на позначення тих понять, які дорогі вам і вашій родині. Чудово! Перегорніть сторіночку, сторіночка 11. На сьогоднішній урок вам потрібно було прочитати твір Оксани Сенатович «Крила». Тому перевіримо, як ви прочитали. Виконайте наступні завдання. В першому завданні вам потрібно розмістити послідовно ситуації, які показують поступове зростання крил у Дмитрика. Поставте цифри у клітинки. Спочатку прослухайте ситуації. Дмитрик побіг до лікаря, потім в аптеку, відтак наносив до хати дров, води і... Мама сказала: ти, Дмитрику, як на крилах літаєш. Дмитрик отшмагав білий рукав своєї сорочки, одну рану вітрові перев'язав. А на другий день у Дмитрика виросли крила. Вже мусять бути проліски. І побіг по найперші квіти. Не побіг, полетів. Пригадайте, яка ситуація в нас була першою. Так, Дмитрик отшмагав білий рукав своєї сорочки, одну рану вітрові перев'язав, а на другий день у Дмитрика виросли крила. Так, потім у нас буде така ситуація. Дмитрик побіг до лікаря, потім в аптеку, відтак наносив до хати дров, води і... Мама сказала: ти, Дмитрику, як на крилах літаєш. І третя ситуація. Вже мусять бути проліски. І побіг по найперші квіти. Не побіг, полетів. Чудово! Тепер поставте відео на паузу та перекажіть твір Оксани Сенатович «Крила». Чудово! У наступному завданні прочитайте слова та об'єднайте стрілочкою, які відповідають одній ситуації. Мама, сорочка, ліки, вітер, сосна, хвороба, рани, проліски. Чудово! Поміркуйте, чому Дмитрик став крилатим?
А чому авторка наділила Дмитрика саме невидимими крилами? Чи справедливо це щодо головного героя? Поставте відео на паузу та прочитайте кінцівку казки Оксани Сенатович «Крила». Поміркуйте, що означає фразеологізм «віддати останню сорочку». Чудово! Попрацюйте з наступним завданням. Напишіть, які здійснені останнім часом добрі справи підвищили вас у власних очах і зробили крилатими. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Так тримати!